Сьогодні ми видвигаємося на поплавочок. Набрав з собою поплавочних удочок. Забороди, мінімальний набор. І йдемо на завітні карасьові місця шукати. А глибина там сильно маленька у вас?
По коліна.
Ну, тут десь сантиметрів по шістдесят, а там десь сантиметрів вісімдесят до метра.
По коліна.
А, ну тут гли... менше, да, глибина?
Тут менша глибина, да.
Ну, по коліна. Я забродив.
Тут більше.
А, ну по коліна ще нормально. Доброго ранку. Приїхав на таку чудову водойму, це затока з Дніпра. Тут багато, ось дивіться, знайшов таке місце, багато очерету біля нас. Видно вже, як ходять карасі, лящі в очереті. Надіюсь, що буде тут гарно клювати. Тут два таких місця вільних, я ось обрав собі отаке ось місце. Отако буду отут ось ловити. Можна буде під очерет кидати поплавочок і отуда трошки прямо. Уже видно, як там сходиться риба кидається, тому будемо кайфувати. По речам я взяв з собою небагато. Тут у мене всі снасті. Зараз покажу стульчик отакий скіфовський, покажу, дуже прикольний, зручний, що, е, ну, коротше, дуже легкий. Потім тринога, прикормка з відром і удочки. Взяв дві поплавочки, зараз покажу які, е, і боковий кивок. Тобто закинусь на поплавок, якщо буде все печально, можна буде десь там в очереті походити на боковий кивок. Коротше, розкладаємося, мішаємо прикормку. Я завжди з собою беру на рибалку такий піддупник, профмонтаж. Класна тема. І замішатися можна і прикормку замішати, і десь сісти на ньому, тому дуже зручно. Так, що ми по прикормці сьогодні взяли? Атрактантики отакі ось, дивіться, на велику рибу. Солоденька тема буде в самий раз. Так, і мені треба стаканчик для води. Щас набираємо воду. Прикормочка у мене буде дуже проста. Отакий ось на карася, інтеркріль, е, карась халва один кілограм. Хоп, туди. І обов'язково на карася це карась часник. два кілограма мені хватить з головою. Одна темна, друга світла. Тому зараз водичкою перемішую і ловимо. Ось, дивіться, отако сюди атрактантика. Солоденьке, щоб було. Хоп, перемішуємо і погнали.
Перше зволоження є. В принципі, шарики робляться. Зараз поробимо таких шариків. Закормимо пару точок, а остальне потім домішаємо. Прикормка хороша, вона це хорошо ліпиться. Багато кормити не будемо, отако буквально таких шариків наробимо і покормимо. Так, одну пару туди, під комишик, і туди, на відкрите трохи. Все. Ще один кину на відкрите. Невеличкий. Трошки далі, щоб він там собирався. О, все. По вудочкам взяв дві отаких удочки. Одна шестиметрова Brain Phantom. Вона в мене тут сразу, я вчора поділав отакі ось ці, як їх, е, відбалансував отакі ось оснасточки. Поплавочок Brain два грама, відбалансував ідеально. Зараз, коротше, заряджаємо на наші палочки і будемо ловити. Палка дуже класна. Тут ось я прив'язав таку вірьовочку, до неї чіпляємо петельку. Ну, коротше, все як обично на поплавку. Дуже-дуже просто. Тут на петельку ось ще клацуньк. І погнали. О. Все, розкладаємося. Одна Brain Phantom, а друга Scout у мене. Теж шестиметрова. О. Все, рівно шість метрів. Бачите, оснастка.
Гарний великий поплавок.
Все, я там триногу поставив, в принципі, вже можна закидатися. А потім все розкладати. Поводочок Гамакасу двадцять два десять, він і в фідері хороший, і в поплавці хороший буде. Пару кусочків хробачка. І тут у мене ще опариш є. О, опариш, ось одного опариша. Така оснастка. Глибину зараз підберемо. Можна закидатися. Глибина тут невелика.
Воно, дивіться, і ходить в очереті.
Таке голодався.
О! Ідеально стоїть.
Ну,
Можна трошки далі закинути.
ну, це, а то кажу, садок до сих пор чуть-чуть.
Ідеально стоїть, він якраз тільки антенка стрічить, тому з цим закончили.
Да,
Розкладаємо другу удочку. Другою удочкою у нас все абсолютно так же само. Тут ось оснасточка в мене схована, прямо на удочки чіпляю, щоб їх довго не шукати.
мульти наряд.
І так же само зараз розкладаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, це у нас скаут, Brain Scout. Все, оснастка також готова. Дома все підготував бистренько. І на водоймі просто ловим. О, все. Ідеально. Все, удочки закинув, розкладаємо кресло для комфортної рибалки. Кресло все в такому зручному чехлі. Собі бистренько достали. Швидко дуже розкладається. Все. Можна насолоджуватися рибалкою. О, кайфок. Все, що воно клює. Мелочь така, бачите? Плотва. Думаю, що воно грається, блін. Це плотва клює. Нічого.
Що ти там викидаєш?
Що що?
Що ти там викидаєш?
Плотвичка маленька.
Глянь, глибина менше, чим по коліно. То дуже крупна риба.
Ти жди, коли поведе.
О! Дивіться, хто клюнув. Бичок. Така тут риба є. Бичок звичайний. Коротше, ловимо все, крім карася. Да. Бачите, яка риба клює. Не то пальто. Де ті карасі? В комишах в очереті ходять ходором, а клювати не клюють. Вихід треба ждать. Що іще робить? О. Перенаживляємо, погнали. Уже годинку ловлю, поки що клює тільки мілка плотва і бички. Е, карась в очереті ходить, трошечки прикормив і очікуємо. Непонятно, чи буде кльов сьогодні. Е, він треться, бачите, не сильно він хоче їсти. Зайнятий він. Але, бачите, всі намагаються зловити, тому ми також впираємося, чекаємо наших карасів.
Не, ще нюхає.
А я мать тарара. Мі... Мінус одна оснастка, бачите, бля. Чіпляємо другу. Десь зацепився і обірвалась, блін, а тут в мене на... Коротше, вся оснастка з поплавком з усіми ушла. Обідно. Добре, що в мене нав'язаний хватає. Ну як хватає? Ще, ще три штучки є. Будемо надіятися, що сильно рватися ми не будемо. Все, хоп. Есть маленька. Ще одна є нав'язана.
Хоч покажу, на які оснастки ловлю. Ось дивіться, дома наробив отаких ось оснасток готових по шість метрів. У мене шестиметрові вудки. Тому наробив отаких ось, бачите, брейн поплавки, двограмовки. Правда, оце в мене неправильна огрузка, бо е, надивився в ютубі відосів, треба, коротше, робити одну, наприклад, під два грама олівку, е, наприклад, півтора грама, і вже догружати такими маленькими. Ну, у мене на той момент олівок не було, то я огружав такими. Ну і, в принципі, все. Е, олівка, отут біля цього ще ось пару грузиків біля самого петельки для крючка. Ну, коротше, така ось тема. Воно у мене їх було три штуки, дві на удочках, одну обірвав, і оце в мене ще є четверта запасна. Будемо надіятися, що мен-, <laughs> мені їх на всю рибалку хватить. По оснастці в мене все опариш, черв'як, ну і в принципі отакий мінімальний цей набір. Е, піддупник, бачите, служить столиком, щоб на пол не ложити, я собі тут розложив, сижу на кріслі. Ось, бачите, скіф удар. Отаке ось крісло прикольне. Сів собі збоку і кайфуєш. І легесеньке в чохол закинув, і все. Коротше, ловимо. Тому мої поплавочки, воно, бачите, вже зустрілися. Десь ось, ось, ось видно. Хоп. Чекаємо брання. Хлопці воно на боковий кивок ловлять уже одного тільки що карася при мені підсікли. Не витягли, але підсікли. Чекаємо брання. Красноперка. Дивіться, яка так загнуло, що капець. Думав уже карась, бля. Але ні. Красноперка. Грайся, грайся, іди, іди.
Ух, да. Шо, мать, Матильда, что там?
Іди.
Приставали. Боже.
Хочеш? Не хочеш? Іди поглажу.
Ты молодец. Матильда.
Іди. Не хоче.
Да. Гарна така стайка.
Красота.
Ну, не чайки це стопудово.
Літо, поплавочки. Красотіще. О! Бички пішли в бой. А як клював гарно. Ту-ту-ту-ру-ту-ру-тум. Ловимо далі. Поки що бички і плотва клює.
Та не рви, забреди та. Там по коліна. Нахуй рвати.
Та попробуємо може сюди кинути. Ага, я достану. Спасибо. Не фартануло нам з карасями з вами. Поплавочок поки що не, не активний, не, не дається рибка. В принципі, я заряджений, в мене є боковий кивок. Вдів знову я заброди. І йду на старе місце. Йду на йду попитати щастя на боковий кивок. Зараз є гарні перевірені місця, тому йдемо туди, пробувати ще зловити рибку на боковий кивочок. Погнали. Прийшли на точечку. Зараз треба пару точок закормити. Хоча б потрошки. Туди, туди. І ще щас закормимо. Три точечки закормимо. І будемо облавлювати, питатися. Отам ще я ловив хорошо. Будемо пробувати, де воно брання у нас боковий. І погнали. Отак ось. Все. Закидаємо.
Да, сьогодні щось не кльовий день. Не впервые. Тут взагалі риба не ходить. Точечки покормив, поки що тільки там були подіргушки маленької риби. Е, хрен його зна, ще є пару місць на прикметі, тому зараз перекушу, якогось чайку поп'ю та й буду двигатися далі, шукати рибу, бо вона тут навіть в очереті не шевелиться, немає взагалі ніяких признаків, що вона тут є. Хлопець тут воєр там на поплавок ловить, то каже, з чотирьох ранку жодного карася немає, жодної риби. От такий сьогодні день, походу риба отсюда могла вийти вже. Так, де наш чайок, блін? Хоп. Хоп. Чайок есть. Якусь зараз цукерочку лупанем. Та й будемо <clears throat> двигатися далі. Всім, хто їсть, всім смачного. Була покльовка, любі друзі. Ну, на жаль, я не просік. Ну, покльовка була однозначно. От бляха. Це була риба. Нарешті я її дождався. Но не засіклась. Ну, похоже, що або хороший карась, або сазан. Це капець. Ах. Есть поклевочка, любі друзі, есть. Рибка там стоїть. От така рибка тут клює. Огонь. Рибалка сьогодні огонь. Краснопер. Погнав. Черепаха, любі друзі. Бідняжка. Бідняжка.
Ох і уловчик, тільки опустив і єсть. На жаль, ну нічого, ми зараз її бистренько звільним. Ай, блін, не ховайся, братан. Так, добре, що в мене є мультитул. Бідняжка. Черепаху жалко. О, все. Жива і здорова, бачите? Така черепашка. Це <laughs> наш уловчик сьогодні. О, все, пошла черепаха. Аха, аха. І таке буває, любі друзі. Ну нічого. Оце клювака була. Дивіться, тільки опустив і сразу клювака. Оце тут коні, звісно. Це капець. Вернувся я на старе своє місце, там, де в мене була клювака. І бачите, тільки опустив і сразу клювака. Це просто жесть. Він, коротше, весь стоїть в цьому очереті. Блін, щось не можу засікти. Це вже другого карася я тут зацепив. І прям хорошу, я думаю, там ну, кілошний точно. Бачите, хробака з'їв, надо йому сюди хробаків добавлять, бо діла не буде. Я з собою взяв, за пазуху засунув трошки хробачків. Да, на воді це не так удобно, але нічого страшного. Як то кажуть, аби клювало.
Це адреналін. Такі коні, звісно, клюють, що просто капець. Аби ще їх витягнути хоча б одного, було б взагалі супер. Красавчик.
Бульки піска.
Що що?
Бульки піска. Риб.
Бульки бачив, да?
Ну, там рибка. Ну. Ну, гарно.
Красавчик. Красавчик.
Ну, довго я його бачу. Гуляє, ну блін, ну що мене галімці.
Бачите, карасі є, блін. Карасі есть. Прокльовують, но не в мене. Ні, не судьба. Мені зловить сьогодні рибу. Дві осічки, блін. Гарний оцей останній карась клюнув, на жаль, я його не витягнув. Одна черепаха, куча мелкої риби. Все. Оце на сьогодні мій результат. Все, я вже задовбався <laughs> шукати цю рибу, вже дванадцята година дня. Я з шести, да, десь шести ранку, коротше, ловлю. Ну, отак, бачите, в хлопців там пару карасів проклюнуло, але на поплавок я не бачу, що в когось клювало. Тому все, поїхав я додому. Ну, така вийшла рибалка. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, хто не підписаний. Надіюсь, було цікаво. Всім пока. Зустрінемося на водоймах.